Так, друзі, коротко вам розповім про цей великий красивий законопроект, який на днях підписав Трамп. Що з нього стосується українців, які в США по гуманітарному паролю або у статусі TPS. Перше — це SNAP. Food stamp и, грошова допомога кеш залишаються, як і була, але будуть жорсткіші перевірки і, можливо, зроблять якісь трішки інші умови. У законопроекті вказаний перелік статусів, які мають право кваліфікуватись на цю допомогу SNAP, і в тому числі є гуманітарний пароль. Другий важливий розділ — це Medicaid. Medicaid залишається дійсним для українців. Уряд США вводить жорсткіші правила для тих, хто отримує Medicaid. Будуть перевірки вашої фізичної адреси, перереєстрація на цей Medicaid кожні 6 місяців. Буде дивитися на ваші активи, на вашу нерухомість, що у вас є навіть за кордоном, яка у вас власність, який у вас капітал, чи дійсно вам він потрібен. Це буде стосуватись не тільки українців, а і громадян США, і тих, хто має грін-карту. Погана новина в тому, що Medicaid на федеральному рівні, тобто державний Medicaid, скасовується для українців через рік і 2 місяці з 1 жовтня 2026 року. Але в деяких штатах, таких як Вашингтон, Каліфорнія, Нью-Йорк і інших, є програма Medicaid на штатному рівні. А усі інші штати, можливо, будуть виділяти фінансування на Medicaid на рівні штату. Гарна новина в тому, що залишається Emergency Medicaid для легалів, нелегалів, українців, неукраїнців, хто приїхав по туристичним візам в США. Якщо ви опинились в важкому стані, у вас тяжка хвороба або загроза важкої інвалідності, або інсульт, інфаркт, вам потрібен діаліз, у вас пологи, то ви приїжджаєте в Emergency, вам лікарня сама заповняє на вас заявку на Emergency Medicaid, і якщо ви проходите по всім критеріям, то держава фінансує ваше лікування заднім числом. Дякую всім за увагу, слідкуйте за моїми новинами, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, залишайте любі смайлики в коментарях. Я буду дуже рада.